На дворі хорошо. Добрий ранок. Давай. Добрий ранок, гарний ранок. По 25 кави з вами з утра. Ви знаєте, де з утра не випив, день пропав. Ви вже пили каву? Пили? Не пили. Дивіться, ви на роботі. Лишайте ту роботу, лишайте все. Ми теж прийшли ми з вечора, помили все, прибрали, все прийшли, чисто тільки стекла витерли, тому що, знаєте, влага. І все, подожди, а каву треба випити. Давайте вип'ємо за гарний день, за гарний настрій, щоб на вашому лиці завжди була посмішка, щоб ви завжди посміхались. Ні, ну не завжди, ну, допустим, я сміюсь, Віка более серйозна, Танюшка тоже более серйозна, Леся серйозна, Костя, одна я ветерна, і одна я ветерна. Я все время 24 на 7 своя ротяка не закривається. А що? Я, якщо я вчора так довго мовчала, ви що? Я з вами практично не говорила. Та які практично? Взагалі не говорила, тільки картинки висилала. Ну, я думаю, ви не скучали. Хто перехрестився, що немає, хто зрадів, а хто каже: "Світулька, де ти? Багато писала, де я?" Давайте вип'ємо за ваші посмішки, щоб на вашому лиці завжди була посмішка, щоб всі ваші бажання здійснилися, щоб все, що ви задумали, все у вас було. Гарного дня, гарного настрою. Так, добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Одіваю перчатки, починаю працювати. Працюємо ми завжди, ви знаєте, з утра до вечора. І завжди вам показую свій товарчик і обзор свого товару. Сьогодні, до речі, у нас буде зараз привезуть нам два відра ікри, горбуша, кита, але це буде зеркально-мармеладно-шоколадна ікра. І буде і горбуша, і кита. Дивіться, з кожним полученням якоїсь нової ікри я беру по одному відру на пробу. Якщо вона нам підходить, щоб мені саме головне, щоб вона була малосольна, щоб вона була не жидка, щоб вона була плотна. Для мене це дуже важливо. Ну і плюс ви знаєте, що стаканчик кипяточка, він творить чудеса. Так що, мої ріднулі, давайте ми починаємо сьогодні робити обзорчик товара по наших рулетиках. Рулетики у нас є різні. Починаємо з рулетика торнадо. Торнадо — це вялений тортик, ціна його 1500 гривень за кілограм. В ньому йдуть вялені томати, тунець, форелічка і палтус. Ціна 1500 за кілограм. Дівчатка, замовлення на Viber 098 4. Мої дівчатка, номер телефона не договорила. 098 493 07 76. Це по номеру телефона. Ми замовлення беремо тільки на Viber. Кроме Viber не беремо нікуди більше. Значить, дівчатка, про торнадо я вам розказала. Торнадо йде з вяленими томатами. Потім тортик квадрат і тортик кружочок. У ньому состав рибки один і той же. Дивіться, тунець, палтус, форелічка і мерлін. Ціна його 1500 гривень за кілограм. Він йде вялений тортик, він йде без шкурочки. І ріжеться він дуже-дуже хорошо, дівчатка. Це йде вялений тортик. Потім це він йде з торнадо. Вони всі в одній ціні. Що копчений, що вялений. Окремо відділяється, хто любить камбулу, у нас є тортик з мідіями. Дивіться, мідії, камбула, форелічка, палтус і тунець. Ціна його 1500 гривень за кілограм. Всі тортики йдуть копчені, кроме вяленого тортика, який йде вялений, копчений. Значить, дивіться, оцих три види, а ні, три, да, получається? Так, раз, два, ні, так, раз, два, да, і кружочок, ще і кружочок до нього йде. Получається, чотири види у нас іде вяленого тортика. Так, дівчатка, один тортик є копчений. Тут іде, в копченому тортику йде тунець, ескалара, тут не йде палтус і форелечка. Ціна його теж 1500 гривень за кілограм. Він йде мало-малосольний, він йде в шкурочки. Значить так, один від копченого тортика у нас і чотири види у нас від вяленого тортика. Іде квадрат з мідіями, з камбулою, торнадо І кружочок. В ньому состав риби практично однаковий, просто з мідіями відрізняється тим, що в ньому є камбала і є мідії, є з мідіями. Да. Значить так, у нас є в продажі круасани. Круасани, дівчатка, 1000 гривень за кілограм, це філе гарячого копчення. В ньому йде, ми беремо або з креветкою, або з мідієм, і в ньому ще є сир. Він дуже смачненький, ви знаєте, це йде мало-мало сольний, він і хорошо нарізається, і він дуже смачний. Замовлення на Viber 098 493 07 76. Дівчатка, і ці всі вкусняшки поїдуть до вас. Саме головне, пишіть город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество і ваш заказ. Ми порахували, скинули, ви оплатили, ми відправили. Наперед кошти ми не беремо. Говорю. Так, мої дівчатка, ще по окремо у нас продається, ви знаєте, що є тунець, є мерлін. Тунець і мерлін — це йде вялена рибулечка, вона мені похожа взагалі на куріне м'ясо, чесно. Вона йде вялена, вона йде мало-мало сольна. Кусочки ми робимо такі 300-400 грам, тому що, ви знаєте, це дуже плотна рибка і її багато не з'їсиш. Вона є по окремості, тому що хто не любить рулечками, може взяти окремо. Потім, ви знаєте, що в нас є в продажі палтус і ескалара, але палтус ми продали, треба дозамовити, і ескалара. Палтус, він йде більш світліший, і він йде з маленькою кісточкою, да? А ескалара, вона більш жовтіша, йде без кісточки. Але і та, і та рибка смачна. Ескалара стоїть 1000 гривень за кілограм, палтус 1500 гривень за кілограм, мої хорошенькі. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Дівчатка, і ця рибулечка поїде до вас. Дивіться, кожен ранок я вам роблю напоминалочку нашого товару. Але у нас є в Інстаграмі, в Тіктокі закріплені ролики, де по них ви можете подивитися і ціни, і асортимент. Якщо не запомнили названня, зробили скріншот, зробили. Мої дівчатка, у нас є в продажі, ви знаєте, що ікра шаланда. Ікра шаланда — це йде Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Розвісна ікра — це йде ікра американочка. Значить, дивіться, дівчатка мої, баночки є різні. Є 600 грамова баночка, вона стоїть 4 тисячі, 350 баночка, вона стоїть 2,5 тисячі і 230 баночка, вона стоїть 1800. Дівчатка, це йде ікра Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Це вона йде закрита баночка, вона йде і баночка, і все. Це дуже, по-перше, вона дуже смачна. Вона йде мало-мало сольна. Це йде кита, дівчатка, вона не йде жидка, вона йде плотна і саме головне малосольна. І шкурочка вона не лишається. Вона є в стеклі і вона є ще в пачках. Вона йде ікра преміум клас. Отака 100-грамова баночка, вона стоїть 650 гривень. Замовлення робимо тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення, дівчатка, нікуди. Будьте, будь ласка, обережні. Значить, дивіться, є кита, є горбуша. Вона йде малосольна, вона йде плотненька, смачненька. Так, мої хорошенькі, переходимо до делікатесів. Ви знаєте, що в нас є в продажі делікатеси, у нас є абсолютно все. Саме головне, що я завжди вам хочу сказати, що в нас немає ограничення в замовленні. Дівчатка, от я це говорю кожен раз і питаю, скільки у вас можна взяти, скільки хочете. Ви хочете взяти оцю баночку сайри, вона стоїть 120 гривень. Или, допустим, краб, який стоїть 4 тисячі, или, допустим, ікра, яка стоїть там 4 тисячі, да, 100 грам. Дівчатка, для нас немає залежності, скільки ви візьмете. Вам треба одна баночка, ми вам відправимо. У нас в цьому немає ограничень. Замовлення приймаємо тільки на Viber.
З 8 утра до часу дня. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество. 098 493 07 76. Дівчатка, ікра в нас є разна. І щуча, і красна, і чорна. Вся ікра йде мало-мало сольна, вона йде плотненька, вона йде не жидка. Дівчатки, я завжди вам говорю, що ми працюємо не на швидкість, а на якість. Для мене важливо, щоб ви поїли. Так само крабік. Крабік іде плотна фаланга, він іде забитий, він не пустотілий, це дуже важливо. Дівчатка, баночка є полкіло, 350 і 250 грам. Все. Так, дівчатка мої, зараз покажу вам, яке замовлення. Дівчинка нам замовила. Ви знаєте, що в нас є дівчинка, ну вона так, обично малосолочку, рулетики бере. Ну сьогодні є і рулетики, зараз я вам покажу. Значить, дивіться, сьогоднішній заказ у нас входить солонинка, дівчатки, вона дуже смачненька солонинка. Вона йде і в чорному перцю, і обична, і в красному. Дівчинка заказала три види разної. Зараз ми це все звісимо. Потім дівчинка заказала дві баночки, дівчатки, осетрина в томаті. Повна набита банка 0,5, 800 гривень. Вона йде набита. Леся з Танюшкою відкривали і сказали, що вона дуже смачна, вона йде в томаті і вона йде вся набита, не пустотіла. Дівчатка, осетрина в томаті. Це дуже вкусно, дівчатки, вона не похожа ні на що. Банка йде, ви дивіться, вона йде прям набита. Вона прям не то, що, знаєте, от є трошки, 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 вона прямо набита. І вона смачна, пол кілограма, тут 0,5 баночка, 800 гривень, дівчатки, осетринка, дівчатки мої, ви розумієте, да? Плюс береться от кілечка. Кілечка стоїть у нас 120 гривень баночка. Це все я вам показую заказ, який зараз ми, дівчинки, собираємо. До цього заказу йде тунець. Тут ви розумієте, і кілечка йде, і осетринка йде в томаті. Тут йде все у нас підряд. Дівчатки, я вже казала вам, що ограничень в замовленні в нас немає. 098 493 07 76. Так, до цього замовлення йде. Дівчатка завжди в нас бере, ну я вам вже казала, що у нас, ну, у нас тут прям нема такого, але ви знаєте, тут чаще всього, коли люди їдуть на Буковель відпочивати, вони заїхали утром, зробили замовлення, проплатили, поїхали, приїхали, забрали. Так само дівчинка, вона позвонила, вона вже замовила 8 кілограмів такого тортика з мідіями, вона любить або мідії, або квадратик, от вона тільки такий бере. Тортик з мідіями, в нього входить камбула, форелічка, палтус, тунець. Ціна 1500 за кілограм. От я насобирали, ми зараз зв'яжемо, все звісимо його. Це повний кульочок такого тортика, ми зараз це зробимо. Плюс асорті колбаски дівчинка завжди бере різне. Дівчатки, асорті колбаски в нас є, яке хочете. Дивіться, у нас є, допустим, колбаска з труфелем і салом ми зробили, так? Оце салко наше з слоєчкою. Потім є лібровська нарізочка, є просто лібровська і є просто сировялочка. Ми нарізки робимо різні. Так, мої хорошенькі, значить, дивіться, замовлення ми приймаємо тільки на Viber, крім Viber не приймаємо нікуди. 098 493 07 76. Мені не важливо, що ви візьмете. Чи ви візьмете одну баночку кільки, чи візьмете ви кілограм чорної ікри. У нас для всіх одна повага. Дівчатка, ми не ділимо ні людей, ми не ділимо ні клієнтів, ми не ділимо товар, ми нікого не ділимо. Так що, мої хорошенькі, будь ласка, саме головне, слухайте ролики. Замовлення тільки на Viber. Якщо ви не знаєте нашого сильного асортименту, ви заходите в ленті Інстаграма і в ленті Тіктока є прикріплені наші ролики з колбасою, з рибулечкою і з ікрою. Якщо ви названня не знаєте, робіть скріншот, я вам все відправлю. Значить так, Це ми зараз дівчинку собираємо, тому що через півгодинки вона буде. Ще раз кажу, ограничень в замовленні немає, дівчатка мої. Беріть, що ви захочете. Хочете бички, хочете кілечку, все. Саме головне, будьте уважні, що крім вайбера ми їх не приймаємо нікуди, щоб потім не було до нас зауважень. Ми зробили, ви не відправили. Вже не один випадок був, коли люди відправляли в інстаграм і нормальні Починчик у нас состоявся на кусочок рулетика. Да, коли заходять позитивні люди і беруть рулетик, да, моя красунька?
Да, я впізнала, де я вас бачила. Я там постійно лайкаю.
Дякую вам.
Я постійно лайкаю.
Оце почин. Значить, сьогодні весь день у мене будуть в продажі рулетики. Ну, у нас дівчинка замовила упаковку рулетиків, ще не забрала. Пожалуйста, ми на нього і розпочинилися. Розпочинились ми на отакий рулетик, він йде з любов'ю. Ну, дівчинка заказала, правда, рулетики з мідіями. Вона зараз буде їхати забирати. Я вам утром показувала замовлення. Рулетик з мідіями, дівчатка, він чим відлічається від усіх, що в ньому є камбула, є мідії. Все. 1500 за кілограм. Всі вони є. Так що отакий кругленький у нас починчик є. Зараз по товарові постукали. А, карточка, да, у вас карточкою? Карточкою? Ага, починчик, значить, по карточці. Такий рулетик, да, взяли? Значить, таким рулетиком поб'ю по собі, поцілую його, і він з любов'ю буде продаватися. Сьогодні ці рулетики в нас улетять, тому що і на нього почин, і після нього буде кульочок мідій. Саме головне з любов'ю і з посмішкою. Так, мої дівчатка, я завжди вам казала, що я коли якась нова ікра є, я її беру завжди на пробу. Для мене важливо, що подивитися, яка ікра, чи вона малосольна. Ну, для мене це дуже важливо, чесно. Провірити її на сіль. Так, це в нас кита, так, це кита, це горбушка. Хорошо, на киту у нас є велика ложка, на горбушку у нас менша ложечка. Так, дівчатка мої, в першу чергу ми її відкриваємо і дивимося, яка це ікорочка. Значить так. Сказали мармеладно-шоколадна, а вона дійсно, ви знаєте, дзеркально-мармеладна. Дивіться, камера не передає, вона дуже, вона прям, ви знаєте, крупна. Мені саме головне, щоб вона тепер не шкурила. Дивіться, вона йде крупна, малосольна і від ложки вона не відстає. Ціна 800 гривень за 100 грам. Мало-малосольна. Зараз попробуємо її на смак. Це дуже важливо, щоб вона була не сольона, не пересолена, а просто малосольна. Так, саме головне, я вам хочу показати, що вона не жидка. Це для мене дуже важливо, що вона не жидка. І як би я її не перевертала, дивіться, дівчатка, вона прямо, ви знаєте, ну я не знаю, от мармелад. От недаром, як Кості каже, мармеладно-шоколадна. Вона крупна. Ви бачите, яка вона крупна? І вона по цвіту трошки ярче. Зараз ми попробуємо її на сіль і попробуємо на якість. Чайничок уже закипає, тому що для мене важливо, дівчатка, чи ви у мене ікру візьмете, чи не в мене. Берете крутий кипяток, кидаєте бубочки. Якщо виходить білочок, вода стає біленька, значить ікра якісна. Якщо білок не виходить, ікра може бути хороший рибій жир. Я вам хочу сказати, що хороший рибій жир – це теж омега-3, дуже-дуже полезно, що навіть полезніше, ніж ікра. Чесно, дівчатка, рибій жир, він дуже полезний, катраній жир, ну його зараз, правда, нема. Омега-3 рибій жир, якщо ви купите вкусний, він буде 400-300 гривень за 100 грам. Ну, щоб ви знали, що він теж дуже-дуже полезний, він навіть полезніший, ніж ікра.
Так, мої хороші, беремо так от бубочки від бубочок, кидаємо, от водичка, ви бачите, прозора. Ого, я кинула, цілих 100 грам кинула від душі. Ну, подивіться, воно даже білок виходить, не треба мішати. Дивіться, як він виходить, білочок. Зараз я вам покажу ближче. Білок виходить прямо, не треба розмішувати. Потім, дивіться, я її беру, мішаю. Це говорить про те, що ікра йде якісна, якісна. Білочок такий, дівчатка мої, подивіться. Ні, це йде. Зараз саме головне, тепер будемо пробувати її по солі. Значить так, мої хорошенькі, вона йде мармеладна, шоколадна, як Костік говорить, дивіться, я її перевертаю, вона навіть не перевертається. Замовлення на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber ми не приймаємо, дівчатка, нікуди. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, і ми вам все відправляємо. Подивіться, вона з ложки навіть не хоче злазити. Вона йде мало-мало сольна, це немаловажно. Дивіться, от ложечку перевертаю. Це говорить про те, що вона дуже смачненька. Давайте ми зараз. Так, мої хороші, я вам покажу її поближче. Вона дійсно суха і вона зеркальна ікра йде, вона прямо, дивіться, відлічається бубочка від бубочки. Це немаловажно. Як би я ложечку не перехиляла, подивіться, яка вона йде крупненька. 800 гривень за 100 грам, дівчатка мої. Потім, немаловажно, подивіться, от ми її провірили на якість. Дивіться, бубочка остається така, як є.
Добрий ранок.
Добрий ранок! Заходьте, ви вовремя прийшли, ви знаєте, ви дегустатор, ви знаєте, їдь до мене. А ну, давай. Вікуся, а ну діли цей рулетик. Ну, зараз ми... Так, Богданчик, зараз, подожди, зараз намастим другий, подожди. Так, Богданчик, я кажу, ви вовремя тако, ви як чувствуєте, я тільки получаю. А ну давайте, для мене важливо по солі, як вона. Це нова ікра. З кожним разом, да, це нова ікра у нас. А ну, дуже важливо по солі, як вона буде.
Нормально. Конечно, так.
Нормально по солі? Так, Віка, по солі.
Ну, з кожним разом все смачніше.
Да? Хоча ти казала той раз, що горбуша, да? Так, ну що, Віка, ти казала той раз, що горбуша вкусніша, да? Зараз кита, да?
Все вкусніше.
А ну, Богданчик, а вам, ви і мелку пробували, і крупну, а ну яка?
Я вже тепер в мене все в кучу збилося, і то, і то смачне.
Все в кучу? Смачненько, ну їжте на здоров'я. Дати каву, зап'єте? Нате, я потім собі візьму, пожалуйста.
Ну,
Бачите, я ж знала, що ви ще її не пили, да?
я тобі зараз принесу каву. Назад.
Та пийте, пийте, ви головне пийте, їжте, так, мої хорошенькі. Богдан, дивіться, бачите, як ми провіряємо ікру на якість? Якщо ми ляємо в кипяток, якщо виходить білочок, бачите?
Угу.
Якщо виходить білок, це ікра якісна. І дивіться, бачите, бубочка остається рожева. Це говорить про те, що ікра йде якісна. А якщо білок не виходить, це говорить про те, що ікра йде. Хоча хороший рибій жир, ні, не то, що, ви знаєте, хороший рибій жир, це теж полезний.
Підрам.
Значить, дівчатка, вона вся фасується в такі баночки. І ще раз хочу вам показати, що вона йде суха, мало-мало сольна.
Саме головне, дивіться, яке крупне зерно в неї. І вона не шкуре, до речі, вона не шкуре? Ні, не шкуре. Це теж немаловажно. Кету я вам забираю. Зараз, Богдан, не уходьте, бо ще в нас буде горбушка. Це нова ікра, дівчатка, вона йде, опять же вам показую, вона, зараз я це відро заберу, хоч би там не... Нехай, нехай, воно не мішає. Дивіться, я вам хочу показати, що вона аж глянцева, аж блистить. Це зеркальна і горбуша, і кита. Вона йде сухенька, вона йде мало-мало сольна, це для мене немаловажно. Зараз, Віка, ну давай стаканчик чистої водички. Ви знаєте, що в першу чергу ми її провіряємо на якість, на сіль, щоб вона була мало-мало сольна, для мене це дуже важливо. Дівчатка мої, покажу вам ближче, що вона йде вся сухенька, це теж немаловажно. По солі я вам зараз скажу, 800 гривень за 100 грам. Замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. До речі, хочу вам сказати, що вона дуже-дуже крупна. Вона йде горбушка, але вона йде крупна. І така, знаєте, вона зараз по солі, я хочу узнати, вона прям аж зеркальна. Ну, камера багато вам не передає, то, що я вам хочу сказати, але вона йде зеркальна. Так що, мої хорошенькі, я думаю, що я завжди беру на пробу по одному відру. Вона мені підходить, потім я беру, ви знаєте, 2, 3, 4, 5. Мої хорошенькі, перед вами чистий стаканчик прозорої водички і горбушка. Беремо горбушечку, кидаємо сюди. Кидаємо, от вона собі потихесенько, дивіться, білочок виходить, виходить, виходить. І тако я два рази мотильнула і говорить про те, що вода йде біленька. Це говорить ще раз про те, що ікра йде якісна, натуральна. Дівчатка, 800 гривень за 100 грам отакої обалденно вкусної корочки. Значить, дивіться, що кету, що горбушу, це зеркально, мармеладно буде шоколадна вона. Бо вона дійсно, ви знаєте, от камера не передає того, що я вам хочу передати. Вона дійсно, от вона прям зеркальна, от по неї прям видно, що вона, знаєте, зеркальна. І вона йде крупненька. От зараз ікра і горбуша пішла крупна. І саме ще важніше для мене, що вона йде суха. Це теж дуже немаловажно. Як би я відро не перехилила, вона йде вся сухенька. Дівчатка, 800 гривень за 100 грам. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber я не приймаю, дівчатка, нікуди. Будь ласка, слухайте уважно ролики. І корочка в нас є, товарчик у нас смачний. Давайте дегустируємо, дівчатка, дивіться, це значить іде мармеладно-шоколадна горбушка. Ціна її 800 гривень за 100 грам. Дивіться, це горбушка. І вона йде крупна, крупна, крупна. Саме головне, що вона йде сухенька. Це для мене дуже немаловажно. А по солі нам скажуть експерти. Віка, <laughs> давай. Богданчик, що там по солі? А ну от по солі.
Нормально по солі.
По солі нормально?
Так, вистачає солі.
Що, Віка? По солі?
По солі добре, мені більше подобається перше.
Кита, це кита. Це у нас кита, це горбушка, це горбушка. Так, Богданчик, а вам яка сподобалась?
Мені і та, і та.
І та, і та смачненька, да? Ну, смачного вам. Каву випили? Ще піти взяти вам?
Ну, я піду зараз вам принесу каву.
Бачите, Богданчик, тепер дивіться, як ми провіряємо її. Опять же, це у нас горбушка, бачите? Бубочка Рожева, водичка біленька. Це говорить про те, що ікра йде якісна. Так що, мої хорошенькі, що кита зеркальна в нас от є, бачите, зеркальна, що горбушка, вона йде зеркальненька, вона йде отака крупна, мало-мало сольна. Це теж немаловажно. Так що, мої хлопчики, мої дівчатка, ви знаєте, що замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Ще раз хочу вам сказати, що я не працюю на швидкість, а працюю на якість. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Дівчатка і хлопчики мої, дивіться. Значить, сьогодні в нас є і кита, і горбушка. Отака йде, вона йде вся крупненька, бачите, навіть по кольору відлічається. Горбушка, вона йде темніша, кита, вона йде трошки ярче, вона йде мало-мало сольна, це немаловажно. Вона йде якісна. Так що, мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер почти. І ця вся вкусняшка з любов'ю від Світулечки, тако прямо з любов'ю поїде до вас. Дівчатка, я ще раз вам хочу сказати, для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Не то, що я вам продала, ви отримали. Да, мільйон людей, мільйон мнений, багато кому Базаренко нравиться, кому не нравиться. Але хочу вам сказати, навіть за плохий коментарій кажу вам дякую, тому що плохий коментарій його теж потрібно заробити. Так що, мої хлопчики, мої дівчатка, ще раз вам хочу сказати, що замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди. Ще хочу подякувати за ті коментарі, за вашу підтримку. Ви знаєте, що ваша підтримка, вона в моєму житті дуже багато стоїть. Про плохі коментарі, дівчатка, от багато пишуть, як ви на це реагуєте, як ви з цим, ну, ви справляєтесь з хейтом. Дівчатка, я ніяк з ним не справляюсь. І я ні з ким не борюся, ні перед ким не оправдовуюсь. Саме головне, дякую вам, Богданчик, дякую за каву. Саме головне, я хочу вам...
Все, я на місці.
Добре, добре, хорошо. Саме головне, я хочу вам сказати, що плохий коментарій, я вже тоді не договорила, його теж треба заслужити. Треба заслужити просто увагу хейтера. Дивіться, чому ми не подобаємося хейтерам? Тому що людина, коли не впевнена в собі і не достигла того, що вона хотіла, вона що може робити? Вона може нас тільки обісрати. В чому вона нас може обісрати? От я завжди говорю, от, допустим, я себе не оправдовую. Я людина, яка працює. Я людина, яка просто працює і заробляє кошти. Кому це не мішає? Кому це мішає прийти і просто робити? Мішає тому, хто нічого не хоче. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, що я буду з вами говорити 24 на 7, я дуже люблю з вами поговорити. Ще раз хочу подякувати за вашу підтримку. Ваша підтримка, вона дійсно дорого стоїть. Дивіться, я завжди кажу, мільйон людей, мільйон мнений. Я не можу кожному подобатись, я не доларова купюра, це перше. По-друге, хороших коментарів, допустимо, от є мільйон, да, є мільйон коментарів, із мільйона є 50 тисяч плохих, да? Нічого страшного. За ці плохі коментарі їх потрібно заслужити. Заслужити увагу хейтера. А що хейтер? Хейтер що може зробити? Написати таку петицію і під ним іде розборки. Комусь Базаренко нравиться, комусь не нравиться. Хтось каже, вона така, хтось каже, а яка вона? А яка та Базаренко? Людина, яка просто працює. Хто кому в цьому житті заважає працювати? Не треба бути такою, як Базаренко. Будьте успішніші, будьте вищі Базаренко. Я це є. Я ніколи ні з ким не рівняюсь. Я ніколи в житті не сказала, розкажіть про мене, прорекламуйте мене. Я це є я. Я це просто Світлана Базаренко. Дівчина, яка приїхала з села і просто працює, і все. І яка любить життя. Це саме.
Знаєте, мої хорошенькі, мій рот не закриється взагалі. Я з вами буду говорити 24 на 7. Коли 3-4 ролика, мільйонні обхвати. А я в день роблю по 150 роликів, і я не дивлюся, скільки в мене просмотрів, скільки в мене лайків. Мені взагалі, ви знаєте, я за цим ніколи не слідю. Для мене саме головне є робота, є у мене ви, дякувати Богу за все. Ви знаєте, що, мої хороші, сказати хочу? І буду це говорити. У нас життя одне. І неужели у мене є время когось обсудити? Я хочу жити так, як я хочу жити. І хочу вам сказати, що ми, знаєте, бабушка Віра моя покойна говорила, дочечка моя встала і каже, дякувати Богу, що ти відкрила свої глазки і проснулася і сказала: добрий день. А ще я хочу сказати, що дякувати нашим захисникам, що вони дають можливість нас встати, піти на роботу, випити з вами каву, поспілкуватися. Життя у нас одне, у нас другого не буде. Не треба когось судити. Живіть сьогодні, щас і в цю секунду. І насолоджуйтеся життям, тому що воно дійсно чудове, прекрасне. Вам ця Базаренко треба, третя, десята. Ви, це персик. Отак.